Швець здорового українця – це Антон Швець із Демсокири, а не той старий гебіст Юрій Швець, котрий доносить замасковані кремлівські наративи. Не втомлюємося про це нагадувати. Отож, Антон Швець розповідає детективну історію з законопроєктом про націоналізацію Альфа-банку. Зараз якраз ця боротьба там триває. І заодно дізнаєтеся, як та навіщо там з'явилася Юлія Тимошенко. Пам'ятаєте ще таку? Ну от. Передісторія. Попередній голова НБУ Кирило Шевченко був близький до Альфа-груп. Що вже там казати? В день, коли Демсокира проводила презентацію фільму «Брудний кеш» перед НБУ, до Кирила Шевченка в Нацбанк особисто приїжджав Петр Авен, один з головних чуваків в Альфа-груп. Ми не знали, але так співпало просто. Авен – головний рішала Альфи по мутних питаннях. Саме Петра Авена звинувачували в тому, що він у 90-ті від Альфа-груп особисто вів перемовини з головою картеля Калі про відмивання бабла. На той момент картель Калі вже був надпотужним кримінальним синдикатом в історії людства. Він знищив картель Медельїн Пабло Ескобара. Звісно, коли такий гість, як Петр Авен, приїжджає до голови НБУ, він дуже здивується, коли побачить під банком сотні активістів і величезну сцену, де транслюють розслідування про голову НБУ. Тому Кирило Шевченко тоді застосував проти нас всі види поліції, два види спецназу КОРД, СБУ і навіть благоустрій Печерського району, який встиг виписати нам штраф. Продовжити зібрання під сценою ми змогли тільки після того, як Авен поїхав. Після початку повномасштабної війни постало питання, що робити з Альфа-банком в Україні, бо Фрідман, Авен та вся їхня гоп-компанія заїхала під санкції різних країн. Вони там намагалися розповідати, що вони чи то британські, чи то українські патріоти, але Авен знову ж таки особисто був 23 лютого на зустрічі Путіна з російським бізнесом, і слухати їх чухню ніхто в світі вже не був готовий. Ну і загалом Альфа-Груп було би дуже складно відмазуватися від співробітництва з Кремлем. Питання, коли щось зроблять з Альфою в Україні, ставало все гучнішим. Під тиском суспільства і влади колишній голова НБУ був змушений розробити законопроєкт, який би дозволив націоналізувати Альфу. Вважалося, що це був варіант законопроєкту, який уможливлює націоналізацію так, щоби потім не відшкодовувати мільярди Альфа-Груп. Але той законопроєкт був написаний так, що безпроблемно націоналізувати по ньому Альфу все одно було неможливо. Кирило Шевченко отримав підозру від НАБУ і чухнув у Відень, бо тепер в нього є солідна пенсія від Альфа-Груп. Після того, як в НБУ з'явився новий голова, різко форсувалося внесення правок до закону часів Кирила Шевченка. І ці зміни призводили до того, що Альфа-банк, який вже встиг типу зашифруватися під ім'ям Сенсбанку, могли би націоналізувати дуже швидко та безболісно. Але от тут почалася історія.
В цей момент Альфа-груп почала діяти в типово російських традиціях інформаційних спецоперацій. По-перше, вони заявили, що знайшли покупця на Альфа-банк і зараз його продадуть. Це була абсолютна брехня, бо нічого вони не знайшли, та й не існувало механізму продажу чогось комусь для тотально засанкціонованих всіма тіпів. По-друге, представники Альфи понесли свої правки у комітет Гетьманцева. Це були прям феєричні правки. Вся суть їх була в тому, щоби власників і керівництво Альфа-банку України не можна було покарати і взагалі притягнути до відповідальності, якщо би після націоналізації з'ясувалося, що у банку були якісь проблеми. Здається, менеджмент та Фрідман з Авеном знають, що в їх банку таки знайдуться якісь проблеми. Вже тоді з'явилася перша інформація, що представники Альфа-Груп бігають по ринку і пропонують бабло за те, щоби щось зробити з законом про націоналізацію Альфи. В це було дуже легко повірити, бо півроку тому з такими самими заявами бігав особисто Фрідман і казав, що дасть за порішати з Альфа-банком в Україні мільярд баксів. Кулуарно називали навіть більші суми. Ніхто не взяв, бо це рішення могло призвести не просто до збереження банку у Альфа-Груп, але й до зняття санкцій, як мінімум з Фрідмана. А далі за такою ж схемою повинні були проїхати і багато інших російських олігархів. Тим не менш, податковий комітет якось зібрався, заплющив очі і проголосував правки, які були прямо протилежні тим, які очікувалися представниками Альфа-банку. Тобто націоналізація була можливою і відповідати за діру в банку, якщо що, повинні були би його власники і менеджмент. Законопроєкт одразу відправили в зал Верховної Ради, могли проголосувати зразу ж. Але через те, що дві фракції відмовилися голосувати в залі, в принципі, законопроєкт відправили на друге читання за регламентом, хоча він і набрав достатньо голосів. Ось у цьому місці і з'явилася Юлія Володимирівна Тимошенко, бо однією з фракцій, яка заблокувала прийняття закону в цілому, був БЮТ. Фрідман виграв час, а законопроєкт про націоналізацію знову поїхав в комітет Гетьманцева. Звісно, просто злупити гроші за неголосування у залі Юлії Володимирівні було нецікаво і хотілося ще. І тут сталося повторення ситуації часів голосування за антиколомойський закон з спам-поправками. Ну, точніше, щось схоже на це. Купа депутатів побігли подавати свої правки до другого читання законопроєкту. Чи то у росіян руки з дупи, на відміну від групи «Приват», і подати 7,5 тисяч правок, як Беня свого часу вони не спромоглися. Чи то проблеми були з тим, що поточний законопроєкт – це, по суті, невеличка кількість правок у закон, що вже прийнятий, і подати тисячі правок неможливо. Чи то хтось пояснив росіянам, що боротися зі справочним спамом навчилися ще при Коломойському, і що тут, мовляв, скільки правок не подавай, якщо не використовувати юридичного чаклунства, то результату не буде. Чи проблема в тому, що це правки до другого читання і там взагалі достатньо складно маневрувати, сказати тяжко.
Я ставлю на те, що таке у росіян руки не з того місця. І про те, що таке парламентаризм, вони забули вже давно. Десь під час штурму Новгороду Іваном IV. Коротше, виглядає це все якось настільки обригано, що я навіть здивувався. Тим не менш, Юлія Володимирівна в числі інших депутатів прямо подала правки до законопроєкту про націоналізацію Альфи, вирвавшись із летаргійного сну. Я ті правки бачив. В чому їх суть і важливість я не дуже зрозумів, це типовий спам під виглядом юридичної казуїстики. Більшість правок, які подали до комітету, такі ж самі. Мені сподобався ще один депутат, який запропонував замінити заголовок документу з правками. Прям відчуваю, що без таких правок законопроєкт ніяк не може жити. Судячи з усього, все настільки було складно організувати, що із небуття повернувся депутат ОПЗЖ Мамка, який подав одну правку до законопроєкту. Але ж яку? Так як чуваку, який був в ОПЗЖ, брав на поруки Медведчука, вимагав залишити в Бойка звання Героя України, заснував юрфірму з назвою «Мамка і партнери», це не жарт. Одне слово, втрачати йому вже нічого, то він подав правку, яка знову ж таки повинна була дати імунітет менеджменту і власникам Альфи за будь-яку дич, яку вони творили в банку. І пофіг, що ця норма прямо протирічить іншій нормі, яка вже є в тому законі і була проголосована в першому читанні. Ну, типа, і так зрозуміло, що тіп працює на росіян, тому він поспамив, не приховуючи, заради кого це все робиться. Здивований, як серед спамерів не з'явився Дубінський, ото парень був профі. Свого часу 1199 правок до антиколомойського закону подав. Мабуть, Дуб вважає, що грати в цю виставу то остаточний зашквар. Йому ще Деркач не відригнувся. Коротше, це дуже схоже на спам поправками. Зроблено просто коряво, так, але відчутно, що якихось людей видирали з небуття, писали їм якусь дікуху під виглядом правок і відправляли то все на комітет. Правок загалом якось небагато, але можна побачити, що хтось старався. Ну таке точно за безплатно ніхто робити не буде. Мамки там всякі, якісь ноунейми зі «Слуги народу», ну і вишенька на торті Юлія Володимирівна вирішила зайнятися не російським газом, а російськими банками. Крім того, ширяться чутки, що Альфа-Груп бігає по Верховній Раді і намагається вмовити депутатів не голосувати за законопроєкт, коли той знову потрапить у зал. Росіяни бігають по Верховній Раді і пропонують гроші депутатам. Ау, служба Божа! Чим ви там займаєтеся? Був би привід насправді посміятися від всього цього, але чогось хочеться плакати. Питання Альфи повинно було бути вирішеним ще минулого року. Цього не сталося, і от ми знову тут. Знову якісь прихвати часів «Зеніту» Коломойського, якась хуцпа, але тепер вже у виконанні працівників російського банку.
Що ж, сподіваємося, що комітет зіллє всю цю плісняву правок в смітник і поскоріш винесе законопроект у зал Верховної Ради. Сподіваюся, що і у залі цей законопроєкт швидко проголосують, бо скільки вже можна чекати і закривати очі на функціонування російських чортів в Україні. Ну а Юлії Володимирівні привіт. Вона вже скотилася до рівня найманих шісток, які просто подають правки до законопроєктів по захисту російського бізнесу. Слава мирська швидко минуча. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо зовнішніх та внутрішніх ворогів.